Вітаю вас, шановні глядачі. Ну, назву я не помилився, і це не рекламний трюк і не якийсь хід комерційний. Я дійсно вважаю, що от ці два каменя — це найкращі абразиви для заточки бритви. Саме в нашій країні і саме зараз. І саме в моєму розумінні я їх маю і можу порівняти із не з усім асортиментом, який, звісно, продається в нас в країні, але з багатьма каменями, які я вже перепробував. Що це за камені? І чим вони самі кращі? І чому? Оце два каменя, ну основна ось оцей камінь. Це чорний сланець такий рябенький, який добуває Віктор, у якого канал Залізо й камінь, Железо і камінь. Він там показує всі камені, які знаходить, і добуває з їх брусочки. Я показував вже не раз його камені, це чудовий камінь, кожний цікавий по-своєму. І от такі сланці не часто, на жаль, йому трапляються, особливо великого розміру. І от він люб'язно прислав один екземпляр. Бачите, він такий рябенький, це дуже твердий камінь. Сам по собі він е, майже його неможливо використовувати для заточки бритви, тому що він суспензію свою однозначно не дає. Але він слугує дуже прекрасною каменем основою, а це теж немало значуща якість для каменя, для бритви. На ньому можна наводити свою власну суспензію алмазним хоном. Вона чорно-сірого кольору, чорно-сірий колір має. А можна наводити безліч різними слуриками. Він дуже на ньому добре наводиться суспензія різними природними каменями іншими. І на ній він працює прекрасно. А от для попереднього загострювання бритви оцей камінь дуже прекрасний і самодостатній. Один із кращих каменів синтетичних за цю ціну і навіть, навіть за декілька разів більшу ціну. Це карбід кремнію шістдесят три ес, це позначає в назві його. Ем сім це розмір зерна сім мікрон або десь приблизно дві тисячі гріт по японських джіса. І ес ем один це середньом'яка зв'язка першої категорії, здається, так називається. Камінь це водний, на ньому тільки з водою працювати потрібно. Має чудову твердість зв'язки, дуже підходящу саме для загострювання бритв. І може слугувати одним каменем в сеті, абсолютно самодостатнім. Тобто на ньому можна виправити не дуже значні дефекти. Звісно, пів міліметра викришена ріжуча кромка на бритві. На ньому доведеться дуже довго працювати і доволі сильно його зносити, щоб її виправити. Але для цього потрібні алмазні пластини, грубо, а краще таку бритву викинути. Всі нормальні, при нормальній експлуатації підточування періодичне ваших бритв придання правильної форми, попереднє загострювання, можна з легкістю його на ньому проводити. Якимсь твердим пластинку якогось природного каменя чи керамічної, наприклад, цієї сірої кераміки, можна наводити на ньому суспензію, вона виділяється і сама при роботі бритвою, що немало важливо, в потрібній кількості, не більше і не менше. Змиваючи під цівкою води з крану постійно, яка тече на його поверхню, ми можемо зробити вже, ну, предфінішну, скажімо так, заточку і перейти зразу з цього каменя синтетичного на камінь природний, оце, що я показую. До речі, якраз Віктор прислав недавно, декілька днів назад, він знайшов якийсь новий різновид каменів, теж в карпатських річках десь там, чи в кар'єрі в якомусь. Назвав япончики. Оце шматочок один того каменя, який він, здається, показував у відео своєму. Він доволі легкий і схожий дуже на нагури японські. На жаль, він не має такої однорідності, як японські нагури, які використовують для заточки бритв. Одна сторона, наприклад, його при такій невеликій товщині помітно м'якша і грубіша, і легше набагато дає суспензію свою. Інша вже твердіша сторона. І вони навіть кольором де, ну, трошки відрізняються. Та біліша сторона із жовтавим якимось відливом, а ця так трошки сіріша. Але й ця сторона дає суспензію. І навівши суспензію на оцьому камені, оцим, наприклад, я отримав результат на оцій бритві, зараз я покажу. Звісно, що ці камені отакого типу, вони, на жаль, я ще раз наголосю, не такі однорідні, як японські нагури. Ну, звісно, то геть інші породи, але ці можна використовувати теж. Як самодостатній камінь для заточки, він має високу абразивність, так і для наведення суспензії, але не для фінішної. А от фінішну суспензію наводити природними каменями, там тюрінгійцями, якимись якісними сланцями тонкопрацюючими, дає прекрасний результат. От на оцій бритві от зроблена доводка на цьому камені, і я використовував в якості слурика камінь тіб, маленький шматочок, який сам дуже твердий і дає дуже тонку таку дисперс, дисперсійну суспензію, дуже подрібнену, там субмікронну, на твердому ж цьому камені. Навіть він працює, взаємодіє з цим каменем, шматочок тіба цього, як слурика, краще, ніж своїм власним каменем основою, тим же ж тібом від його ж відпиленим. Що буває, що доволі цікаво і, і, і добре, що він дає от таку роботу. І явно, що він свою суспензію дає, тому що вона на поверхні молочного білого кольору, майже без сірого. А тут, я сказав, своя власна суспензія чорно-сірого кольору цього каменю. І от зараз ми подивимось в мікроскоп на ці бритви. Це я так показав вам просто свою думку, от наскільки ці камені цікаві. Це із магазину Шліфгруп.
А це від Віктора із каналу «Залізо і камінь». От такі камені. Повторюсь, цей самодостатній камінь в усіх аспектах, як для синтетичного, дві тисячі грит по джісу, сім мікрон розмір зерна. А це як камінь основа, і якщо під його підібрати два слурики, з головою вистачить для предфінішної і фінішної роботи. А якщо якісний слурик, який уподрібнюється зерно і твердість дуже оптимально підібрана, то можна один навіть використати. Густішу суспензію навести, пропрацювати, видалити залишки слідів від роботи цього каменю, а потім два-три рази наносити суспензію, повністю підготовити бритву до фінішу і потім уже е, не таку густу, рідкеньку, постійно розбавляючи водою, суспензію зробити, фінішувати і зробити прекрасну заточку для бритви. Уже я це перевірив, бо поголився цими бритвами декілька разів і можу сказати, що результат мене порадував дуже сильно. Тому я назвав ці камені найкращими каменями для заточки бритви. Звісно, сотні каменів є, є кращі для заточки бритви, ніж ці. Але в такому сегменті ціновому і в доступності в нас в країні зараз, в нинішній час, то я вважаю це найкращі камені по совокупності своїх оцих характеристик. Єдиний недолік цього каменю сланцю, оцього чорного, що він, на жаль, трапляється, з слів Віктора, досить рідко в його знахідках. Але ми дуже будемо надіятись, що йому вдасться знайти десь родовище цього каменю, звідкиля він ті річки падає, з яких місць. Оце після суспензії подрібненої цього білого шматка, що я показував, яку на камінь на цей наносив я. Зразу на, при роботі щось там похрустає, але подрібнюється воно, тиск перекладати великий не потрібно. Але це одною стороною цього слурика, так званого здорового, я наводив. З іншого боку, грубіша помітно суспензія, і для бритви вона майже не підходить. А тут, розбавляючи поступово водою, я от досяг такого результату. Але це ретельно вже з досвідом, якщо ви маєте досвід, то ви зможете отак це все зробити. А якщо використовувати слурики стандартної такої якості, скажімо так, то можна досягти результату, звісно, кращого. Зараз покажу бритву, яка... Зараз, поки я її розташую на столику.
На якій я фінішував і голився вже два рази нею. І тут я на цьому камені робив повний цикл заточки і фініш. І суспензію наводив шматочком каменя тіп, дуже твердим і таким, який дає дуже тонку суспензію. Ну, бачите, тут на ремені я вже два чи три рази вихожував її, то вона, звісно, виглядає геть гладенькою. Після каменя вона, рисочки ще були дрібні, помітніші, а зараз вони вже майже вигладились. От, шановні глядачі, така моя вам коротенька, коротеньке відео з таким моїм резюме, що за камінь. Синтетичний від Шліфгруп дві тисячі гріт і природний камінь, чорний сланець твердий, із рябенький такий, із полосочками. Від Залізо й камінь каналу і від Віктора, який знаходить ці камені і інші. І оцей же ж слурик так званий на ньому. В подальших відео ми розглянемо більш в подробицях, як працює цей камінь, взаємодії з іншими слуриками, з інших каменів. Ну, на все добре, будьте здорові, живіть довго і щасливо. Звісно, цей природний камінь не єдиний, який зараз можна придбати для заточки бритв, але по совокупності характеристик я вважаю його самим кращим. Я показував уже не один раз, як я проводив заточку бритви на мікрокварциті від Валерія Васильовича, димчастому. Він теж прекрасно справляється з цією роботою, але це все-таки дуже твердий масляний камінь. А такі камені, як відомо, тим, хто займається заточкою бритви, скажімо прямо, ну, вони не являються ідеальними для фінішу бритви, для тонких предфінішних, фінішних операцій, в силу сукупності характеристик своїх. І на йому досягти якісного результату вже потрібно мати дуже досить значний досвід в загострюванні бритв і в роботі з цими каменями. Враховуючи багато нюансів його. Якщо це все врахувати, то він дає теж прекрасний результат. Але сланці, навіть і тверді, вони являються все-таки пріоритетними в заточці бритви і саме в фінішуванні бритви, в якісному фінішу і отриманні самого якісного такого шикарного бриття, гоління після роботи цього каменю. Так що оце потрібно зважувати на це теж.